Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Продовжимо огляд монет 2012 року, які переїжджають до ось даного альбому. Із цієї розкішної коробки банки 2021 року, в якій в мене зберігаються монети 2012 року. Тут в мене практично вони вже завершилися. Ось чекаю наступної посилки і продовжимо огляд цих монет даного періоду. Так, добре, коли є вільні кошти і вдається придбати в кількості монети певного періоду і дозбирати повну колекцію. А от коли їх немає, то тоді не зовсім все вдається. Отже, у нас монета, яка присвячена важливій події в світовому спортивному житті іграм 30-ї Олімпіади, що проходила у Лондоні у 2012 році. Зараз, до речі, у 2030 році буде проходити наступна Олімпіада, також буде вона в Лондоні. Монета в досить гарному стані, капсула дещо затерта така, ну її можна поміняти, головне, що монета ціла. Отже, перейдемо до огляду монети. На реверсі монети напис бачимо ігри 30-ї Олімпіади, нижче римськими цифрами 30 і лаврові вінки по обидві сторони від цієї позначки римськими цифрами 30. Тобто ювілейна олімпіада. Далі півколом зображення різних видів спорту, легка атлетика, біг, метання списа, боротьба і веслування. В центральній композиції золотий статер Філіпа II Македонського. Це золота монета, який брав участь у Олімпійських іграх. Це батько майбутнього Олександра Македонського, цар, який об'єднав, під своє володіння об'єднав Грецію, Македонію під її володіння під'єднав ще й Грецію, давню Грецію. На аверсі монети в верхній частині напис Національний банк України. Далі малий державний герб України. Нижче номінал 2 гривні і рік карбування 2012. Напис Лондон. В центральній композиції панорама столиці Олімпійських ігор, яка проходила в цьому році. Ну, така наполовину монета розділення, також ще й зображений і факел такий, специфічне зображення. Отже, що нам відомо про дану монету? Монета відноситься до серії «Спорт». Матеріал нейзильбер, діаметр 31 мм, маса 12,8 грама, тираж у неї 30 тисяч штук. Ринкова ціна цієї монети станом на червень 2025 року коливається від 315 до 380 гривень, в залежності від її стану. Чим ознаменувалися 30-ті Олімпійські ігри для України? Україна брала участь у літніх Олімпійських іграх 2012 року, що проходили в Лондоні, столиці Великої Британії, з 27 липня по 12 серпня 2012 року. На цій олімпіаді 1 серпня золотою медаллю жіночої четвірки парної з академічного веслування було подолано рубіж у 30 золотих медалей і 100 загалом за весь час участі України в літніх Олімпійських іграх. Україна забрала на цій олімпіаді 14 медалей, 5 із них золотих, срібла 4, бронзи 10. Всього в Україні було зібрано 19 медалей. Тобто 14 місце ми зайняли в світовому рейтингу, було зібрано 19 медалей. Серед цих медалей першу олімпійську медаль в Лондоні для України здобула Олена Костевич. Тоді ж веслувальниці здобули своє золото, так звана золота четвірка. Ось, ну, взагалі, хто отримав золоті медалі під час цієї олімпіади? Золото Яна Шемякіна, вид спорту фехтування. Золото отримали в академічному веслуванні Катерина Тарасенка, Наталя Довгодько, Анастасія Коженкова та Яна Дементьєва. Веслування на байдарках і каное Юрій Чебан отримав золото. В боксі це був Олександр Усик і Василь Ломаченко, тільки в різних вагових категоріях. Усик категорія 90, до 91 кг, Ломаченко до 60 кг. Срібло отримали Інна Осипенко-Радомська у веслуванні на байдарках і каное. І тут же вона ще отримала також дві медалі у неї по сріблі. Денис Берінчик у категорії бокс, Валерій Андрійцев срібло в боротьбі. Бронзу отримали Олена Костевич в стрільбі. І вона ж ну, там на різних дистанціях у неї два насправді срібла. Бронза Ольга Харлан у фехтуванні, бронза Ольги Саладухи в легкій атлетиці, бронза в Ігора Радівілова в спортивній гімнастиці. Легка атлетика – це Олеся Повх, Христина Стуй, Марія Ремінь, Єлизавета Бризгіна. Всі вони в естафеті, значить, 4 по 100 метрів отримали всі бронзові медалі. В боксі Тарас Шелестюк, в бронзу отримав Олександр Гвоздик, в важкій атлетиці Юлія Паратова і в легкій атлетиці Логвиненко Аліна, Пегида Наталя, Земляк Ольга і Ярощук Ганна. Тобто досить значна кількість наших українських спортсменів здобула медалі. І в загальному світовому рейтингу ми війшли до топ-15 кращих спортсменів. Ну і з усіх них відомі, ну, тут прозвучали для мене відомі прізвища. Гвоздик, наприклад, боксер Харлан, фехтувальниця відома, Берінчик, відомий боксер, Ломаченко, Усик – це також відомі боксери. Ну, вони у нас просто на слуху, ми про них досить часто чуємо. І тому це був видатний рік для України. І хто збирає серію «Спорт», то варто приглянути до цих монет. В серії «Спорт», до речі, у нас значна кількість монет уже випущена. Станом на 25 рік до серії «Спорт» уже випущено близько 30 монет. Це із Нейзильберу. Ще є Монети із срібла також до серії спорт присвячені. І в Україні от дійсно вже ще раз на червень 25-го року вже випущено 30, рівно 30 монет. Я практично більшість із них вже зібрав. Ще є ті, які треба дозбирати. Там, в принципі, недорогі ціни, але чомусь руки до них не доходять. Там і тиражі в них досить великі, там і по 100 тисяч, і по 50 тисяч. Ось, але в першу чергу звертайте увагу тих, які тиражі невеликі, ті, що 20-30 тисяч, ті обов'язково. Ну, найдорожча з них це 22-гі зимові Олімпійські ігри. Їх там всього 15 тисяч було, і вони є найдорожчими. Там кольорова монета з тамподруках ціною, ну, зараз вона 4,5 тисячі. До речі, в колекції також її немає. І це перша монета із номіналом 2 гривень, яка буде в мене в колекції, тому розміщується в верхній частині даного альбому, бо 5-гривневі у мене поки що закінчилися. Ну, там на підході, так би мовити. Чекаю наступну партію посилок і тому продовжимо огляд монет 2012 року. А ця, так би мовити, буде однією з моїх гарних. Ну і в серії спорт там ще дуже багато є в тамподруці, тому також придивляйтеся до них, бо монети досить гарні. Ось, напишіть в коментарях, чи збираєте ви серію спорт, чи не збираєте, чи подобається вам взагалі ця серія. Ось, бо, як на мене, також досить така, ну, через те, що великі тиражі, можливо, недооцінена. Можливо, тому такі в них невеликі досить ціни, але для спортсменів, я думаю, тематика досить непогана. Можливо, є спортсмени-нумізмати, от їм, я думаю, що така тема цікава, а можливо, і ні. Залишайте відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.